Вправа шістсот сорок сім. Виміряй лінійкою розміри обкладинки будь-якого підручника і накресли її в зошиті, зменшивши розміри в п'ять разів. Яким буде масштаб цього малюнка? Ну що ж, я взагалі вчитель фізики, і в мене є підручники тільки з фізики. Ось я взяв один із підручників, взяв лінійку. Давайте вимірювати розміри. Ну, а що можна сказати про масштаб цього малюнка? Якщо нам потрібно всі розміри зменшити в п'ять разів, то масштаб у нас буде один до п'яти. Я думаю, що ви це добре розумієте. Ну що ж, беремо тоді, я буду говорити, що це довжина і ширина, хоч це не важливо, дивлячись, як ми розташуємо цей прямокутний паралелепіпед. Ну що ж, отже, записуємо тоді один розмір у нас сімнадцять сантиметрів. Так, то тоді записуємо першу дію. Отже, натуральний розмір у нас сімнадцять сантиметрів. Нам потрібно його поділити в п'ять разів. Так, зменшити в п'ять разів, ділимо на п'ять, і це дорівнює. Давайте ділений дільник ми помножимо на два, від цього частка в нас не зміниться. Записуємо тоді як сімнадцять, що множиться на два, що ділиться, а тут у нас буде п'ять, що множиться на два. І це дорівнює. сімнадцять, що множиться на два, це тридцять чотири. Що ділиться, п'ять помножити на два, це десять. І це дорівнює. тридцять чотири, що ділиться на десять, це буде три цілих чотири десятих. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Так, ми сантиметри зменшили у п'ять разів. Так, це в нас буде тоді, запишемо, нехай буде довжина. Довжина. Гаразд. Ну, а тепер визначаємо ширину. Записуємо друга дія. Так, отже, беремо знову підручник, прикладаємо лінійку. Так, дивимося, тут двадцять чотири з половиною. Тобто записуємо двадцять чотири цілих п'ять десятих, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, аналогічно на два помножимо і ділений і дільник, від цього частка в нас не зміниться. Записуємо двадцять чотири цілих п'ять десятих, що множиться на два, поділити. Тут запишемо п'ять, що множиться на два. І це дорівнює. двадцять чотири цілих п'ять десятих, що множиться на два, це буде сорок дев'ять. Запишемо. сорок дев'ять, що ділиться. п'ять помножити на два, це десять. Ну і це буде дорівнювати чотири цілих дев'ять десятих. У дужках запишемо чого сантиметрів. Це у нас буде ширина.
Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз потрібно тоді обкладинку цього підручника зобразити. Тоді накреслити в зошиті, будемо креслити в вигляді прямокутника. Отже, один розмір у нас три цілих чотири десятих сантиметра, а інший чотири цілих дев'ять десятих сантиметра. Ну що ж, беремо лінійку, я беру свою специфічну, ви беріть свою і креслимо. Ну, давайте десь звідси будемо розпочинати. І креслимо тоді. Отже, у нас три цілих чотири десятих сантиметра. Отже, раз, два, три і ще чотири десятих є. Ну, а зараз тоді вниз чотири цілих дев'ять десятих сантиметра вертикально вниз відкладаємо. Отже, раз, два, три, чотири цілих і дев'ять десятих є. І тут відкладаємо чотири цілих. Раз, два, три, чотири цілих і дев'ять десятих. Є. З'єднуємо їх. Так, є. Ну що ж, забираємо лінійку. Давайте запишемо, що масштаб зменшили п'ять разів, то записуємо, що масштаб один до п'яти. Ну що ж, ось таке завдання на використання масштабу. На цьому вправу завершено.